Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом, і сьогодні, як я і планував в минулій серії, будуть апгрейди, але ми не будемо взагалі крутити кейси, ну, може будемо в кінці серії, звісно річ, якщо зайде якийсь ось такий апгрейдик, а я буду просто так брати і виставляти, ну, наприклад, на півтора відсоточки. Звісно річ, я буду іноді ставити більше, іноді менше, але головна задача це все ж таки, щоб, ну, отакий апгрейд на маленькому відсотку, він якби зайшов. Було б дуже і дуже файно, насправді. Так, а я як можу робити? Я можу ставити на косар спочатку, ставити ікс десять і потім зменшувати шанс, да? Да. А, ну, нехай буде... А я не можу прям... Да, я не можу. Я можу або так, або... Окей, два з половиною відсотки. триста джипоінтів улітає. І, до речі, таким чином... Ой, а, да, воно не випало. Таким чином я можу контролювати, в принципі, баланс. І я можу контролювати баланс таким чином і якби в моменті зупинитись вчасно. Якби це перевага, я думаю. Так, ставимо, ну, два і п'ять знов. Ні, один, один крапка два. Будь ласка, зайди. Ну, прямо, ну, от що варто? Ну да, да, не заходить. Окей, ще раз десять тисяч. Я можу взагалі взяти ось так, скопіювати і кожен раз просто робити все ось так. Обережненько, два з половиною відсотки, не випадає. Окей, ще. А, ось так десять тисяч. Отак, відсоточок, дивимось. М, на жаль, теж він, да, не заходить, окей. А, так. І отаким чином це буде відбуватись. Можна два крапка два поставити, наприклад, зараз. І, будь ласка, ні. Ні, ні, ні. А чому ні? Чому ні? Питання таке. Ну, можливо, звісно, річ через те, що а, трошки я вже повибивав тут, да, до цього. І сайт таким чином мене, ну, мене глушить. Окей, рівно два відсотки, може це знак і шанс? Ні? Ні. А, на жаль. Окей, а коли я побачу прям дуже і дуже близько до а, ось цього, да, не зараз, окей, а, поїхали далі. Це робити один крапка сім, і оце, до речі, ну, ладно, не схоже, я думав, більш а, буде реалістично. один шістдесят шість, ну зайди, ну вже, вже пор... О, почекай. Ну оце, да, найбільш схоже за цю серію, те, що було. один крапка п'ять, ну от можна вже зайти, ну будь ласка, ну от що варто, це теж не заходить, звісно річ, там було теж Доволі близько, але, ну, да. А, я вже побачив, що воно не зайшло. Так, це теж не заходить логічно абсолютно. Ще раз. А, два відсотки. І почекай. Стоп, стоп, стій. Ну, окей, оце не... <laughs> От ближче не було поки. Поки ближче я не бачив. один крапка вісім. Ну от варто, вже варто ніби зайти. І оце дуже... Це теж було дуже близько. Почекай, може воно... Може це значить, що зараз прям от з апгрейду на апгрейд. А може поставити... Окей, один і сім. один і сім. Ну тут не близько, ладно. Давай, от, от вже час, вже настав ніби час. Ну, нема такого. Один відсоток. Давай, ну от зараз. Зараз теж не заходить. Я вже не знаю, що робити. Давайте ставимо на... А, ой, а, отак десять тисяч і ставимо один сорок п'ять. Ну, це теж не заходить. Я не розумію. Я чесно не розумію. Звісно річ, якби дуже маленькі відсотки, це якби всі мають розуміти цю річ, що, ну, що зловити півтора там відсоточки це дуже складно, і це може от не вийти навіть за дві серії. Апгрейдів не так багато, щоб якби це все відбулось, треба, ну, от сто апгрейдів, а, ну, може і не випасти навіть за сто апгрейдів, так що, хоча сто апгрейдів це якби в по логіці має один раз випадати, але це все ж таки рандом, тут не поспориш. А, можна поставити, давайте, от ставимо, почекай, я не вибрав тут останній апгрейд на, ну, в цій серії, ось такий от. Хочу двісті два, ні, не двісті двадцять, мені так не вистачить, сто вісімдесят і відсоток один крапка шість, будь ласка. Да, навіть воно не заходить. Ну, а, нічого страшного, є насправді ще контракт, звісно річ, я не думаю, що щось цікаве я зможу звідси виловити, навіть на хард рівні не можу це запульнути, шістнадцять джепоінтів продаємо і ще робимо ось таким от чином. А, да, два останніх не вистачає, ну, хард теж не вистачає. Окей, робимо так і робимо ось, да, ось так. А, що падає двадцять один джепоінт, продаю і касарік є. Касарік є для розкруточки, сподіваюсь, він мені допоможе і щось я та виб'ю. Це може коштувати, але я думаю, все ж таки, да. Що це ж таки, ну, воно не коштує стільки, скільки я хотів би. А, угу, триста сімдесят п'ять ще раз. А, Юм сто сорок один. Печально, печально, що я хочу сказати. Давайте Black Friday, пам. Ну, це скільки? двісті шість джепоінтів. Я відкриваю за двісті п'ятдесят, сто вісімдесят, клас. Це ще менш. А, ні, це триста п'ятдесят, вибачаюсь тоді. І оце має... те- А, ладно, це не окупає, двісті ще раз не окупає. І, в принципі, вже мені не вистачає. Ну, ладно.
З апгрейдами поки пригальмуємо, бо мені треба все ж таки дійти ще до оцього елітного кейсику. Це, я думаю, буде е, в наступній серії. Апгрейд е, і робимо фінал десять тисяч. Пам. Ой. А це скільки вийшло? А, це тисячу вийшло просто, да? Окей, десять тисяч. Ні, ладно, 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 ладно. Нахабніти не буду. Просто поставлю п'ять. Поясню чому. Тому що чотири відсотки. Будь ласка, зайди. Ну от, чесно, дуже вже. Угу. Да. Всім дякую за перегляд цієї серії і до нових зустрічей.